Сьогодні Івано-Франківська обласна рада провела абсолютно легітимну сесію з кворумом, виїзну сесію тут, у Києві, біля центральної сцени на Євромайдані і оголосила свою підтримку Євромайданові. Причому ця сесія є безстрокова, тобто депутати будуть перебувати тут стільки, скільки потрібно буде. Мені, як тому, хто до обрання народним депутатом України по місту Івано-Франківську очолював Івано-Франківську обласну раду, дуже приємно це відзначати, а зокрема і те, що зберігається хороша співпраця обласної ради і всіх районних міських рад. Я вам сьогодні повідомляю, що практично всі районні міські ради Івано-Франківщини провели сесію на підтримку Євромайдану. І навіть Косівська районна рада, єдина, яку очолює член партії регіонів, сьогодні без нього, тобто без голови, приїхала в Київ і так само провела свою сесію. Мені так само приємно повідомити, що від того часу, коли у 2010 році була створена більшість у складі демократичних сил Всеукраїнського об'єднання «Свобода», «Батьківщини», Фронту змін, Нашої України, «Удару» і «Руху», від того часу весь час Івано-Франківська обласна рада дає принципові оцінки антиукраїнським, антидемократичним, антисоціальним крокам і чинного уряду, і загалом режимові. І ця більшість тримається до сьогоднішнього дня. До речі, час від часу нам закидали, от ви критикуєте уряд, режим, а в той же час вимагаєте коштів, яких не достає. Даруйте, я завжди пояснюю тим недоброзичливцям. Ми не просимо особистих коштів Азарова із його кишені, ні його заробітної плати, ні пенсії. Ми вимагаємо тих коштів як частинка української держави, яка сплачує ці кошти в державний бюджет і хоче, щоб вони повернулися назад. Я тільки для порівняння таки можу сказати. У 2010 році був ліквідований так званий транспортний збір. Себто кошти, які збиралися з реєстрації, з технічного огляду автомобілів і які мали йти централізовано на ремонт доріг. Автоматично частина цих коштів залишалась у місцевих бюджетах. Після цього було введено новий збір, акцизний збір і кожного літра пального. Так от порівняйте. Місцеві бюджетники порахували, що в попередньому році у місті Івано-Франківську такого збору було зібрано від 250 до 300 мільйонів. Без будь-якого автоматичного розчленування всі ці кошти пішли до центру. Вернулися назад у місто Івано-Франківськ 14 мільйонів. Ви можете порівняти 300 мільйонів і 14 мільйонів? Тому ми не вимагаємо чогось особисто в Азарова чи Януковича, ми вимагаємо свого. Мені дуже приємно відзначити, що одне з останніх рішень, яке прийняла обласна рада, це повернення делегованих повноважень, які свого часу у 97-му році при зміні законодавства, яке ліквідувало виконкоми обласних рад, були делеговані обласним адміністраціям. Обласна рада вирішила повернути собі ці повноваження, Відповідно, з 1 січня у бюджеті 2014 року закласти кошти на реалізацію цих повноважень, відповідно і розширити склад виконавчого апарату для реалізації цих повноважень. Ви знаєте, відтоді, коли в 97-му році була вчинена така реформа і замість виконкомів ліквідованих були введені державні адміністрації, від того часу пішла все більш жорстка і повзуча автократизація держави. Чинному режимові невигідне місцеве самоврядування як вияв справжньої демократії. Якщо він сьогодні маніпулює фразами про євроінтеграцію, то в Європі місцеве самоврядування – це є лакмусовий папірець демократії, бо це є пряма демократія. Деколи журналісти мені закидають про те, добре, а це символічний крок відібрання повноважень чи реальний? Я хочу сказати, що все здійснено абсолютно виключно в межах чинного законодавства. Законодавство як дозволяє місцевим радам делегувати повноваження, так автоматично воно дозволяє і повернути їх собі назад. Про механізми такої реалізації, якщо потрібно, може пояснити і чинний голова обласної ради, якого я зараз запрошу до слова, Василь Михайлович Скрипничук. До речі, кандидат юридичних наук саме в галузі місцевого самоврядування. Пане Василю, прошу вас до слова.
Доброго дня всім. Я хотів би найперше сказати про наші останні рішення. Ми прийняли з 15 листопада декілька рішень, які стосуються євроінтеграції. Ми спочатку зверталися і просили, закликали і бажали нашої євроінтеграції, а потім, коли побачили, що всі наші звернення, заяви, пропозиції, прохання центральною владою були проігноровані, то тоді ми вдалися дещо до прийняття більш матеріальних рішень, що стосується форм, методів, способів здійснення влади і механізму здійснення влади на місцевому рівні, на рівні обласному. Шляхом створення у складі передбачених законом органів, тобто виконавчого апарату, ми створили виконавчий комітет для виконання делегованих повноважень. Це все, як сказав Олександр Максимович, є дійсно легітимно і законно, і я можу це доказати, і, очевидно, прийдеться доказувати це в суді, тому що не встигли ми прийняти рішення, як вже є лист від прокуратури, з тим, щоб ми надали відповідно законом завірену копію нашого рішення. Ну, я тоді буду представляти, очевидно, інтереси нашої ради в суді сам. Стосовно того, чи ви можете спитати мене, чи це ми правильно прийняли, шановні панове, у нас 114 депутатів в Раді обласній, з них майже 15%, близько 20 депутатів, це науковці, кандидати і доктори наук. З них докторів наук п'ятеро. Я конституційник, доктор наук, який завідує кафедрою державного управління місцевого самоврядування. І ті всі речі, які ми робимо, ми робимо із наукової точки зору в тому числі.
А сьогоднішнє рішення, яке ми приймали тут, дякую, до речі, організаторам Майдану, що дали нам можливість це зробити, ми прийняли рішення про підтримку вимог Майдану. Ми вирішили висловити підтримку вимог Всеукраїнського Євромайдану в місті Києві і вважати Івано-Франківську обласну раду невід'ємною частиною Всеукраїнського Євромайдану в місті Києві. Тобто ми переходимо на Майдан приймати подалі своє рішення, і свою 26-ту позачергову сесію ми сьогодні не закрили. Я вам дякую за увагу.